Вітаю! З вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і сьогодні будемо говорити з вами про роман, який, будемо сподіватися, зовсім скоро побачить світ у видавництві Анетти Антоненко. І мені здається, що дуже багато читачів чекають на цей роман. У мене певною мірою дуже відповідальна місія, оскільки я прочитала його по факту як однією з перших, прочитала за допомогою читалки і е, буду сподіватися, що зможу вас зацікавити, передати своє власне враження від прочитання. Отож, мова у нас сьогодні піде про черговий роман відомої іспанської письменниці Ісабель Альєнде. Після того, коли я прочитала її бестселер «Віолета», і е, мені здається, я відкрила по-новому для себе ще одну відому, доволі відому авторку, і е, мені дуже сподобалося те, як вона пише, як вона передає почуття е, через певні події, як вона е, щиро оповідає. І після того, після Віолетти, я, звісно ж, з нетерпінням чекала вже ще на один е, твір цієї авторки. Тому сьогодні буду розповідати, основну увагу акцентувати на твір, який має назву «Вітер знає моє ім'я». Переклад з іспанської здійснила Галина Грабовська. Це твір, я не буду, я ніколи не порівнюю твори одні, одних і тих самих авторів, одні, одні твори з іншими, але це зовсім інший твір, він зовсім не такий, як Віолета. Він, хоча почерк, манера, звісно ж, це, це лишається. Те, як Ісабель Альєнде пише такими короткими, простими реченнями, без якихось величезних відповідей, як вона переповідає навіть такі вкрай і дуже болючі, болючі моменти життя персонажів дуже так, дуже просто. І її тексти читаються, як на мене, це, звісно, суто моя думка, але читаються дуже легко. Отож, «Вітер знає моє ім'я». Це роман, який, я б сказала, теж про долі людей, які мимоволі переплелися. Якщо у Віолетті було все, фактично усі події крутилися, власне, навколо однієї головної героїні, то тут зовсім ні. Ісабель Альєнде нас певною мірою трохи заплутує. Спочатку ми опиняємося у Австрії в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Ми знайомимося з сім'єю євреїв і знайомимося з маленьким хлопчиком Самуелем.
Далі події розгортаються дуже карколомно, і батьки змушені приймати такі дуже вкрай, точніше, мама змушена приймати дуже вкрай такі кардинальні рішення, аби врятувати свого сина, і тому вона, коли дізнається про те, що доля певною мірою була вкрай немилостива до її чоловіка, вона вирішує відправити свого сина десь в якісь інші країни. Зрештою, мені, мені здається, у мене таке було відчуття, наче людям уже було і байдуже, тут, куди дитину відправляли, аби тільки кудись в якесь безпечне місце, де б нічого не загрожувало, власне, дитині. Ми спостерігаємо спершу за Семюелем. Далі, після, після цього, авторка дуже так робить величезні відступи і кроки в часовому проміжку, і вже ми бачимо такі більш сучасні роки, де, де ми зустрічаємо інших персонажів. І на перший погляд здається, що вони взагалі не поєднувані. Наприклад, Аніта з Сальвадора, Летісія, Френк і Селена. Тобто це різні люди, які, які до якогось певного моменту зовсім не знайомі між собою, але вони відіграють дуже важливу роль у житті маленької Аніти, дівчинки, яка певний період часу ми не знаємо, де поділася її мама і як сталося, але мама знову ж таки рятувалася сама і рятувала свою дитину. І е, знову ж, е, спочатку я не могла е, трохи зрозуміти, чому настільки це все переплетені ці роки і ці долі, і здавалося б, уже як війна на той час минула далеко, до чого тут Аніта, але зрештою це склалося все, оці всі маленькі пазли склалися в таку єдину велику картину, коли, коли зрештою ці всі персонажі поєдналися. Звісно ж, поєдналися, недаремно вони були там, і Френк і Селена, які намагалися допомогти і зрадити маленькій Аніті, яка мала свого роду певні вади і яка, в якої доля була, ну, скажімо, немилостивою, так само, як і до Семюеля. Семюелю на той час уже дуже і дуже багато років, він уже такий доволі старший, і в його житті є жінка Летісія, яка допомагає йому по господарству, і їхні долі пов'язуються, зрештою, з долею Аніти. Не буду розповідати яким чином, чому, але я, мабуть, і так уже багато спойлерів <laughs> вам розповіла. Але мені, в мене лишилося таке враження і таке відчуття, як авторка майстерно, попри роки, об'єднала різних людей, як вона зобразила проблему у цього нещасливого дитинства, дитинства, коли зовнішні фактори впливають на дуже багато чинників і тим самим роблять дитиною нещас... дитину нещасливою. Тобто в, в цьому романі дуже багато дорослих персонажів, але дуже яскраво подано, власне, таку проблематику щасливого дитинства, яке не завжди є у дітей. І скажу відверто, мене роман зачепив. Мені були деякі моменти такі, от аж, аж пробирало, ви знаєте, і таке не завжди буває. Повторюся, що роман наразі ще не вийшов, він готується лише до друку, і слідкуйте за анонсами, якщо вам цікаво, якщо ви любите якісь такі життєві драматичні історії, які ем, і заплетені трохи в такі хитромудрі сюжети, історії, які беруть за живе, які піднімають важливі питання. І якщо взагалі, я думаю, багато є поціновувачів творчості Ісабель Альєнде, я одна з них, мені страшенно подобається, як вона пише, тому звертайте увагу. Я вам дякую за перегляди, буду вдячна за коментарі і вподобайки. До нових зустрічей!